Мир тобі, друг дорогий. Я хочу тобі сказати підбадьорююче слово. Якщо ти сьогодні у безнадійному стані, якщо ти в тупіку, якщо тобі страшно, якщо ти не можеш вийти із тої ситуації, в якій ти зараз знаходишся, тобі не хочеться жити, ти самотній і покинутий, я хочу тобі сказати, що Ісус Христос говорить сьогодні до тебе. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Господь Ісус, Він сьогодні закликає тебе, дорогий друже, і усіх людей, які струджені та обтяжені. Перше, прийти до Нього. Прийди до Ісуса Христа сьогодні. Подивися на Голгофу, і там ти отримаєш потіху, радість, мир. Там ти отримаєш надію і життя вічне. Господь Ісус каже: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені. І наступне Він каже: навчіться від мене. Навчіться від Ісуса Христа, і ви будете мати мир і спокій. І Господь забере ось весь ваш тягар, усе те, що вам заважає жити, усе те, що вас тяготить. Віруйте в Нього і читайте Боже Слово, щоб вам отримати духовну їжу. Господь Ісус, Він помер на хресті за наші з вами гріхи, для того, щоб ми жили для Нього. Вірите в Ісуса Христа і спасетеся. З нами Бог. Слава Ісусу Христу! Амінь.